Вітаю вас у місті добра, місті, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною, унікальному і єдиному у світі, адже тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і, головне – віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Про цукровий діабет ми чуємо часто, багато і практично всі розуміють, що він обумовлений дефіцитом інсуліну, гормону, що виробляється підшлунковою залозою. Натомість мало хто чув про хворобу протилежну, коли інсуліну виробляється надто багато і організму починає критично не вистачати цукру. Ця недуга називається гіперінсулінізм або гіпоглікемічна хвороба. Труднощі в тому, що якщо напад гіпоглікемії не зупинити вчасно, це може закінчитися судомами або навіть гіперінсуліновою комою. В Україні всього кілька дітей з такою хворобою, і двохрічна Ярослава Жунь має найтяжчу її форму. Ярослава та її батьки сьогодні у нас у студії. Отже, Ольга Жунь – мати та батько Ярослави Олександр Жунь. Вітаю вас, дякую за те, що приїхали. Ви дуже багато часу провели у лікарнях, практично весь час, власне, після народження дитини.
До четырех месяцев вообще не могли поставить диагноза ей. Мы обращались к разным эндокринологам, и никто не понимал, в чем дело. Ну, со временем, конечно, нам удалось поставить диагноз, и мы начали м, подбирать э, препараты, которые хотя бы хоть как-то какое-то время удерживали м, глюкозу в крови. М, Сна вообще не было. Постоянно с ребенком, ребенка нельзя было оставить ни на пять, ни на десять минут. Ночью мы дежурили над ней, то есть спали мы по три, по четыре часа в сутки. Были такие периоды, моменты, вот под утро, вечером, вот э, так перед сном, ночные, которые сахара э, удержать было невозможно в любом случае, даже глюкозой. Вот мы глюкозу даем, например, через двадцать минут, она все равно это, м, падает. И врач, которая нас эм, вела, с коллегами, с которыми она связывалась, э, то у них был уже опыт отправления детей за границу. Вот у нас э, три варианта, мы которые рассматривали, это Великобритания, это Германия и Дания. Мы выбрали Данию, потому что м, это было дешевле из всех вариантов.
Я пропоную нам усім зараз познайомитися з Ярославою маленькою та її родиною ближче. Дивимося сюжет.
А до рождения мы вообще ничего не знали. И ничего не предвещало, как говорится, беды, будем так говорить. И узнали мы о ней позже уже. Ночью она была со мной в палате и вот покрывалась таким, как холодным потом на лице. И было у нее тяжелое дыхание.
Маленьке щастя – просто бути вдома, коли поряд наймогутніші янголи-охоронці колишуть на крилах спокою і віри. Бути вдома для півторарічної Ясі – рідкість. Майже усе своє крихітне життя дівчинка провела в лікарнях. Антидіабет, гіперінсулінізм – так називають цю рідкісну хворобу на Заході. У Ярослави знаходять її надто пізно. У мозку, якому бракувало глюкози, почалися непоправні зміни.
И когда мы уже сдали на инсулин, то мы увидели, что инсулин где-то в восемь раз у нас превышал, чем, чем положена норма. И инсулин сжирал глюкозу, и вот не хватало организму глюкозы, и, как говорится, глюкоза – это подпитка головного мозга, то есть не хватало кислорода мозгу, и клеточки мозга постепенно умирали у нас.
Сидеть она не может, ползать, как говорится, тоже. А переворачиваться, раньше переворачивалась, сейчас она как бы так может перевернуться, но на животик уже я давно не видел, чтобы она переворачивалась.
Одного разу, схилившись над малесеньким ліжечком, серце Ольги завмерло. Її крихітка безпорадно кліпала оченятами у пошуках матусі і не бачила її. Офтальмологи приголомшили. Очі дівчинки цілком здорові, а от мозок навідріз відмовляється доносити інформацію. Під час постійних інсулінових нападів дитині щогодини протягом доби потрібно давати глюкозу. Допомогти Ясі беруться датські спеціалісти. Під час операції вони відтинають дівчинці частину підшлункової, уражену інсуліновими пухлинами, що зрештою стабілізує рівень цукру. Та що робити з пошкодженим мозком, напевно, не знає ніхто. А найчастішою порадою є народжувати вдруге. Кажуть, соломинка надії інколи буває міцнішою за залізо. Ольга та Олександр нині збирають кошти на курс реабілітації від одного з американських інститутів і вірять, що їхня Ясочка обов'язково буде найнепосидючішою першокласницею.
Мы своего ребенка, как говорится, никому не отдадим.
В любом случае нужно родителям давать какую-то надежду, а не говорить конкретно, что нет, с вашим ребенком ничего не будет, будете жить в аду и, как говорится, не это самое. Надо давать родителям надежду.
Ми запросили до нашої студії також гостей та експертів. Вітаєте: Наталія Смульська, невролог дитячої клінічної лікарні номер один, Ольга Окатова, дитячий ендокринолог, Степан Гавриш, народний депутат України третього-четвертого скликань, директор Інституту політичної кризи, Альона Завидівська, головний стиліст, дизайнер імідж лабораторії. Шановні гості, дуже дякую вам за те, що зібралися. Ольга, Олександра, як зараз почувається Ярослава?
Глюкоза у нас э, стабилизировалась сразу после операции. Эм, Контролировать глюкозу, как бы, н- когда мы уезжали с Дании, нам сказали, не нужно. Но мы в любом случае контролируем, там два раза в месяц, там бывает три раза в месяц. И когда мы еще уезжали, то мы узнавали еще, воз- ну, нужно ли какие-то анализы сдавать по поджелудочной, все ли у нас в норме. То сказали, что да, ничего мне надо сдавать.
Шановні лікарі, запитання до вас. Ось чому а, діабет помітити можна вчасно, а антидіабет навпаки так складно?
То, что касается гиперинсулинизма, это действительно редкие заболевания, и э, часто они манифестируют именно в неонатальном периоде и могут скрываться вот эти частые гипогликемии, которые приводят к, к судорожному синдрому, действительно часто могут расцениваться как э, проявление на основе какой-то неврологической патологии. Поэтому эти детки к эндокринологам попадают не сразу. Контроль уровня сахара проводится натощак, и натощак это шесть часов после приема пищи. И, естественно, ребенок, когда родился, частое кормление и показатели глюкозы могут быть различными. То есть
Наскільки часто зустрічається така хвороба?
по статистике считается, что это один ребенок на тридцать-пятьдесят тысяч деток.
Наскільки гіпоглікемічна хвороба є загрозливою ось щодо наслідків?
Но э, действительно глюкоза является основным источником энергии для головного мозга. Поэтому частые гипогликемические состояния приводят к необратимым изменениям в коре головного мозга и, в общем-то, способствуют манифестации именно судорожного синдрома и гибели клеток головного мозга, атрофии.
А чи є в Україні взагалі протоколи лікування такої хвороби?
Лечебной базы в Украине не существует. То есть возможность до обследования ребенка и правильной установки диагноза можно только в европейских государствах.
Достаточно грубые морфологические изменения на сегодняшний день структура, структур мозга имеет Ярослава. И как вторично у нее появились э, приступы.
Виправити ситуацію можна?
Да.
І на скільки відсотків?
Поправить возможно. В данной ситуации Ярослава на сегодняшний день приступов, к счастью, для нас не имеет. Мы проводили подбор, э, достаточно тщательный подбор противосудорожной терапии. Э, По международной статистике семьдесят процентов э, эпилепсий у детей излечивается. Конечно, эти тридцать процентов, которые не излечиваются, это там, где мы имеем достаточно грубые или аномалии мозга, или структурные нарушения мозга. Э, Ну, вот, к счастью для нас, Ярослава на сегодняшний день попала в достаточно хороший процент, и мы вот добились того, что она сейчас не имеет припадков.
А змусити мозок працювати ми можемо?
Она продолжает получать плановую противосудорожную терапию, независимо от того, что приступы у нее прекратились, но мы будем принимать лекарства еще, я, я не могу сейчас сказать, минимум два года. В Киеве есть абсолютная программа, где все дети, которые нуждаются в противосудорожной терапии, они получают бесплатно эту терапию. Вот. А касательно реабилитации, это регулярные курсы массажа, которые проходит ребенок, лечебную физкультуру, которой родители обучены, и они делают это в домашних условиях и несколько раз в день.
Пробували ви звернутися до приватних, можливо, клінік?
Деньги особо, м, как бы, будем говорить, нужны не маленькие. А у нас мы не располагаем с вами.
Сьогодні в нашій студії мала бути а, лікар, дитячий реабілітолог Ярослава Пальчик. Вона лікар медичного центру, який так само і називається «Лікар» в місті Буча. Дуже гарний а, реабілітаційний центр. І вони, а, на жаль, Ярослава не змогла до нас приїхати, але вони готові вас прийняти безкоштовно, тому що у них дуже гарні результати, дуже гарний центр, дуже цікаві і гарні методики. Тому ми вас обов'язково познайомимо після програми, дамо вам контакти її.
Спасибо.
Який ваш наступний крок? Ви збираєте зараз гроші на що саме?
Значит, э, есть методика, м, американский институт, м, они занимаются, методика Домана занимаются. Это для детей с поврежденным мозгом. То есть там э, <clears throat> и комплекс упражнений, и питание с- м, подбирается с- специальное, и со временем уходится от э, препаратов противосудорожные, и метод э, маскирования, то есть м, насыщение кис- ну, головного мозга кислородом. Там очень большая программа. Следующий шаг этого всего – это семинар, э, недельный семинар, где м, вот этому всему обучают родителей. Буквально позавчера я получила письмо: из-за м, нашей нестабильной ситуации в Украине будет проводиться этот э, семинар в Москве. тысяча восемьсот долларов это отправляется в, в клинику. И плюс, как они написали организаторы, четыреста-пятьсот долларов с человека, это уже м, по месту будет э, платиться за проживание специалистов, за аудиторию, к- в которой будет это проводиться.
Скільки вам доводиться зараз витрачати на здоров'я Ярославочки?
До Нового года мы заказывали молоко в Дании, которое ей там прописали.
Угу.
Молоко инфратринии. Его в Украине у нас нет. Это молоко идет для детей с сердечно-сосудистыми заболеваниями, с пораженной центральной нервной системой, с маленьким весом. Ну, там много вот показателей. То м, вот оно нам очень дорого выходило, потому что там м, ящик э, четыре литра молока, он был восемьсот с чем-то гривен. То так как сейчас доллар скакнул, и плюс перевозка еще там м, идет, то это больше тысячи ящик один. Ну, его ж надолго как бы не хватает. Потом проходим мы, если дома мы находимся, проходим мы в частном порядке курсы массажа.
И памперсы. Ну, сейчас все, все дорогое. Сейчас нельзя назвать, что получаешь на ребенка до трех лет сто тридцать гривен, и на них можно чем-то наживиться.
Пане Гавриш, запитання до вас. Чи є хоча б якась ймовірність, що а, держава буде доглядати наших хворих?
На жаль, великий, наше суспільство ще не зовсім готово до співчуття і солідарності з такими сім'ями, з такими проблемами, які ми стикаємось. І ми часто, пробачте мені, намагаємось відвернутися від них і не бачити їх. Це спадок минулого життя, спадок повної залежності нашого здоров'я від, власне, державної медицини. Всі зусилля, в тому числі і моє особисто, свій час, коли я працював першим заступником секретаря Радбезу, провести реформу провалилася. Саме за те, що медицина контролюється великими медичними групами, скажімо, щоб не говорити гірше, які монополізували значну частину ключових і досліджень, потоки грошей одночасно. Поки владі будуть корумповані еліти, поки не борються за владу задля грошей, ми будемо мати в Міністерстві охорони здоров'я сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків відкатів, як це було ще недавно. Я батько трьох дітей, і в мене молодшій доньці Захарії сім місяців. Я надзвичайно переживаю зараз, дивлячись на маленьку Ярославу, бачу, що в неї є гарні реакції дівчинки, вона цікавиться подіями навколо і думаю, що у вас є великий шанс. Ми маємо реальну війну на кордонах з Росією, з Україною, маємо війну на території України, маємо відторгнуту частину е, України, а їм треба летіти в Москву. Я обіцяю вам, що готовий оплатити вашу поїздку в Москву, що ви можете повністю розраховувати на мене, і я допоможу купити молоко для вашої дитини прямо сьогодні.
Дякуємо вам дуже. Ваша допомога також дуже важлива для Ярослави. Ми закликаємо усіх благодійників і просто небайдужих людей відгукнутися на проблему цієї родини. Рахунки зараз на ваших екранах, а у нашої програми є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто п'ятдесят дев'яносто. Запам'ятайте, дзвінок коштуватиме вам усього п'ять гривень. Давайте дамо разом нашій дівчинці жити нормальним, здоровим життям, адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра. Я прошу вас прийняти невеликі подарунки від нашої програми. Це солодощі, а це, а це іграшка. Я сподіваюся, Ярославі вона сподобається. Я бажаю вам успіхів і щоб все у вас вийшло. Далі у місті добра історія звичайної, але й особливої дівчинки. Вона юна і цілеспрямована. І, незважаючи на хворобу, постійно вчиться. Зокрема, шукати світле навіть у темному. Готуйтеся побачити за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати з усіма небайдужими людьми і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ви знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» будує разом з усіма небайдужими людьми і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Жодних поступок, ніякого ниття. Не така, як усі, заборонений вислів. Так вирішили батьки Валерії Іванової, коли лікарі оголосили свій вирок їхній дитині – Д Ц П плюс гідроцефалія. Саме за такими принципами і виховували. Тепер пишаються. І разом зі своєю вже дорослою донькою мріють про подолання чергових сходинок. Вітайте наших нових героїв. Це Валерія Іванова та її батьки Ольга та Олександр. Валерія, Олександре, Ольгу, ви дуже мужня родина. Шановні батьки, вам ніколи не говорили, що ви жорстокі по відношенню до своєї дитини?
Родители, общество — это все не вечное. Родители рано или поздно, все равно ребенок останется один когда-то. И его никак не будут окружать постоянно люди, которые смогут ей помочь. Поэтому основная задача с раннего детства приучить ребенка к мы- мысли о том, чтобы м, она не рассчитывала на помощь ни от кого. И то, что она физически не совсем такая, как все остальные, это не мешает ей абсолютно развиваться, искать. Пускай это ей немножко тяжелее, чем остальным людям, но спортсмены тоже де- устанавливают рекорды, им тоже нелегко.
Занимаемся спортом, Лера занимается спортом, пытаемся ей что-либо купить, какие-то тренажеры. Сама этого просит, сама этого добивается.
Лера, тобі подобається? Так? Ну, давайте подивимося сюжет, познайомимося з родиною ближче.
Мрії підкорюються лише велетням, не могутнім титанам чи войовничим богатирям, тим, хто наймогутнішу силу тримає у серці. Лише вона надає наснагу, гартує волю, здобуває перемогу. З нею людина шукає себе на землі і найбільше щастя, коли знаходить.
Изначально, когда вот она родилась, мы поняли, что у нас такие проблемы будут с ребенком. Мы договорились с мужем, что мы ее воспитываем абсолютно как обычного ребенка, не делаем никаких поблажек. Человек должен постоянно быть в поиске, никогда не останавливаться ни на чем достигнутом. Все время к чему-то идти, приучаем, что какие-то физические недостатки — это вообще не помеха этому. Абсолютно. Это, так сказать, оправдание самой себя, почему ты это не делаешь.
Д Ц П та гідроцефалія не стали вироком для цієї родини. Батьки Валерії не збиралися виховувати інваліда. Жодних обмежень і осоружних лекцій на тему «не така, як усі», жодних сподівань на державні пільги та підтримку, лише сокровенне – ти зможеш сама, почавши з малого. Не звертати увагу на погляди, шукати промені у найтемнішій душі.
Но давали ей понять, что ну, ну все, кто-то лишен чего-то большего, кто-то физически здоров, допустим, но у кого-то нету достойной семьи, у кого-то нету сил, кто-то вообще пессимист по жизни, и то, что он физически здоров, вообще никак не делает его жизнь лучше. Масса примеров, когда люди с какими-то отклонениями физическими достигают очень больших успехов и живут намного полноценней жизнью, чем обычные люди. Что самое главное, то, что в душе. Она тяжело переживала эти взгляды, все, но вот мы заметили, когда она перестала на это обращать внимание и замыкаться перед людьми, и люди совершенно по-другому стали реагировать на нее.
Ну да, это бывает иногда тяжело, но ну, просто я понимаю, что я такая, как все, и это не мешает быть. Это не мешает жить вообще. Все воспринимают тебя такой, как ты есть, твоими любыми. И все тебе готовы всегда помочь.
Нині їй шістнадцять. За плечима барвисте дитинство, у якому, попри все, не стало місця лікарняним коридорам. Попереду осяйна далечінь, зіткана із мрій та безмежної любові, немов із намистинок на створених нею прикрасах. І, звичайно, сокровенне – стати відомим модельєром і шити справжній рятівний одяг для тих, на кого й досі кажуть – не такий, як усі.
У меня есть, ну, одноклассник, он не может носить рубашки, ему очень тяжело с рукой. Я бы хотела придумать такие модели, чтобы можно было носить, чтобы могли все одинаковую одежду носить. Хотела бы, чтобы для девушек тоже придумали платья какие-то, чтобы мы могли на колясках, ну, красивые носить.
Лєра, бери у мами мікрофончик, будемо з тобою розмовляти.
Да.
Так що, ти оптиміст по життю?
Да.
А друзів у тебе багато?
Да.
А звідки вони? Вони твої однокласники?
У лагеря їздила, у мене там багато було друзів, зі школи теж.
Немає між вами бар'єрів?
Ні.
Ні? А чому ти вирішила стати саме дизайнером?
Бо я хочу, мені подобається ця професія. Я хочу робити одяг такий, щоб він був удобний кожному.
А що ти вмієш робити?
Ну, я роблю прикраси своїми руками. Я, в принципі, ну, багато чого вмію робити.
Ребенок, когда он маленький, ну, мне кажется, что он воспринимает себя глазами родителей. Мне кажется, если родители постоянно показывают, что это тяжело, что это трудно, что им приходится работать больше, чем другие родители, переживать больше, это не сделает счастливее ребенка.
Ребенок будет чувствовать впоследствии постоянную какую-то вину, потому что вот так вот сложилась из-за него жизнь его родителей.
Ви навіть переїхали е, заради неї до Києва з Одеси.
Единственная школа в Украине, это была школа в городе Киеве, где было инклюзивное обучение, где обычные детки здоровые учатся с детками с Д Ц П, с различными э, физическими отклонениями. Я не видела перспективы обучения ее в другой школе, в школе-интернате, в каких-то специализированных школах, потому что раз мы ее уже воспитываем, что она такая, как все, она должна полностью и быть в этом обществе.
Она вот даже для себя какие-то задачи ставит, по, даже по той же ходьбе. То есть она, когда пришла в школу, она не могла, допустим, от порога школы дойти до своего класса. Но теперь, ну, со временем, вот э, сколько она уже учится в школе, она теперь спокойно проходит э, до своего класса.
Угу.
И даже мы сделали эксперимент, она очень хотела этого, э, дойти от дома до школы пешком сама. То есть у нас там довольно-таки серьезный такой этот путь. Это Оля на коляске с ней ходит где-то в районе получаса до дома. А мы вот с Лерой как-то собрались и пошли от дома до школы. Она дошла пешком и обратно до полпути она все-таки дошла, уже потом начали подкашиваться ноги. Но она для себя уже вот этот барьер она переступила. Она теперь знает, что она может.
А ти вже обрала, куди ти будеш е, вступати після школи?
Да, на дизайнера.
Куди? На ляльок, принаймні, шиєш?
Ши питаюсь, але не дуже так поки що виходить.
Ну, сьогодні ми познайомимо тебе з дизайнером. Альона,
І я бачу, що в дівчинки, власне, це є. Вона ні перед чим не зупиняється, вон, вона хоче і вона зробить. І я вірю в те, що вона буде дизайнером. Якщо вона любить малювати, якщо їй вдаються ескізи, вона може це спробувати першочергово. Є дійсно хороші вузи, які цьому навчають. І, ну, це довгий процес, але для неї якраз <laughs> цей процес найцікавіший буде. Я думаю, вартує побачитися, показати, що ми робимо, як ми робимо, з ким ми співпрацюємо, який результат потім з цього може вийти. Думаю, що все це можливо, і вона зможе зсередини побачити, що її чекає в майбутньому, власне, якщо вона обере цей шлях.
я знаю, що у вас є сюрприз для нашої героїні.
Лера, я тебе желаю действительно всяческих успехов в твоем поприще. Я восхищена твоим упорством, тем, что ты делаешь. Многие люди, наверное, на десять процентов не могут сделать столько, сколько делаешь ты каждый день, ежедневно в своих стараниях. Я хочу пожелать вам всего наилучшего в дальнейшем, подарить тебе вот такую символическую шляпку. Символическая она, ну, из-за цветов все мы понимаем, да? Потому что ты и есть будущее нашей страны, и все, что ты будешь в будущем делать, ты тоже будешь <laughs> делать для нас, собственно говоря.
Валерія, у нас для тебе також особливий подарунок. Ти мріяла про фотосесію професійну. Ось тобі сертифікат на неї. Зможеш її зробити. Ну і вам корзина з солодощів.
Я хочу поаплодувати і сказати вам браво.
Браво вашій сім'ї, браво вашому способу життя. Я вважаю, що це неймовірно мужні люди, втричі мужніші, ніж ми, здорові, ті, які не вимагають від себе щоденної е- гімнастики для тіла і розуму. Я думаю, Лєра, що є гарний приклад, американський астрофізик, боюсь назвати не точно його прізвище, який не тільки не сходить із свого автоматизованого кібервізочка, але й не розмовляє, який зробив декілька дивовижних, неймовірних відкриттів в астрофізиці, який є безсумнівним сучасним лідером, на якого а, звертають увагу всі дослідники в цьому напрямку. Отже, перед вами є надзвичайно красива майбутня дорога. Бути дизайнером – це нести радість. Я хотів би коли-небудь прийти на виставку і оцінити цю високу майстерність і зрозуміти, що за цим буде стояти обличчя вашої мами і батька.
А я нагадаю, що кожен з вас може допомогти нашій маленькій героїні Ярославі Жунь. Ви бачите на екранах зараз рахунки її родини. У програми «Місто добра» є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто. Дзвінок коштуватиме п'ять гривень. І пам'ятайте, кожен ваш внесок допоможе врятувати чиюсь долю. Адже саме для цього ми і будуємо наше місто добра. І у нас сьогодні в гостях студія танців «Ренесанс Плюс». Я запрошую вас, дорогі артисти.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Я дякую всім, хто сьогодні був у нас у студії, у місті добра, що ми продовжуємо будувати разом з усією країною. І зробіть разом з нами і ваше місто унікальним, тим, в якому пануватимуть співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом з усіма небайдужими людьми і Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.